Здобутки українських учнів на Міжнародній олімпіаді геніїв у С Ш А.
Можливості опанування українознавчого компонента для дітей та підлітків по всьому світу.
Нові правила дистанційного навчання, які почнуть діяти вже з першого вересня.
Привіт, друзі! Це «Освітній маркер», і ми тут із найважливішими новинами червня.
Сьогодні розповімо, як українські діти та підлітки за кордоном можуть залишатися в просторі української освіти.
А ще як отримати державне фінансування на наукові розробки.
І все це в умовах, коли країна-агресор постійно нищить українську освіту.
Приклад тому – удари по двох школах у Білгород-Дністровському, а також у Дніпрі.
Наші співчуття всім постраждалим. Але кожна така атака нагадує, за що ми боремося.
Отже, новини червня. Поговоримо про те, що відбулося в освіті за останній місяць детальніше. Понад два мільйони українських дітей та підлітків перебувають наразі за кордоном. Наша мета – зберегти їх в українському освітньому просторі. Міністерство освіти і науки України запустило онлайн-платформу з українознавчим освітнім компонентом. Реєстрація вже відкрита.
Це окрема освітня програма з української мови, літератури, історії, географії, основ правознавства та захисту України. Як подати заявку? На платформі потрібно ввести дані учня, який потребує опанування українознавчого компонента. І впродовж п'яти робочих днів має надійти відповідь від закладу освіти, який готовий забезпечити послугу учню. Ще одна ініціатива від МОН – це конкурс на науково-технічні розробки. У ньому можуть брати участь підприємства, установи та організації незалежно від форм власності, що мають в наявності працівників відповідної кваліфікації, обладнання та матеріально-технічну базу для виконання відповідної науково-технічної розробки. Їх почнуть реалізовувати з дві тисячі двадцять шостого року за кошти державного бюджету.
А вже з першого вересня цього року стартують нові правила організації дистанційної освіти у закладах освіти. У змінах до наказів МОН враховано умови прифронтових, тимчасово окупованих територій та шкіл із малою кількістю учнів.
Основні зміни такі: мінімальна кількість учнів у дистанційному класі – двадцять. Заклад освіти будь-якого типу може працювати за дистанційною формою, якщо в ньому відсутні не більше двох паралелей. Дозволені окремі класи для вивчення українознавчого компонента.
А учні на тимчасово окупованих територіях можуть навчатися за педагогічним патронажем. Хоч ця форма здобуття освіти і прописана у законі України про освіту, на практиці вона не є розповсюдженою, тому особливо цікаво, як нові правила будуть реалізовані. Проаналізуємо в наступних випусках «Освітнього маркера».
Хто саме отримав фінансування на STEM-обладнання?
Як зміниться процес доставки підручників?
Як буде розподілятися субвенції на безпечні умови у школах?
Які нагороди привезли українські школярі з Олімпіади геніїв?
Фух, освіта влітку не відпочиває.
А ми тим паче переходимо до дайджесту.
Українські школярі привезли сімнадцять нагород з Міжнародної олімпіади геніїв у Сполучених Штатах. Серед них гран-прі, три золоті, п'ять срібних, чотири бронзові медалі та чотири почесні відзнаки. Нашу країну представили тридцять чотири учні із двадцятьма дев'ятьма проєктами. Усі вони є вихованцями Малої академії наук. Вітаємо наших переможців!
Кабінет міністрів України затвердив новий порядок використання субвенцій у межах нової української школи. Головна мета – створити безпечні умови у школах, щоб навіть у наших реаліях якомога більше учнів могли навчатися очно. Команда швейцарсько-українського проекту DECIDE підготувала інфографіку. Ознайомлюйтеся, аби знати усі тонкощі постанови.
Ще одне оновлення червня. Тепер підручники доставлятимуть швидше. Видавництва надсилатимуть їх напряму до шкіл, без проміжної зупинки на обласних базах. Це пришвидшить логістику. Усі навчальні матеріали мають бути у школах протягом одного місяця після друку. Доставка покривається з державного бюджету, а підручники для дітей з особливими освітніми потребами надходитимуть за старою схемою через обласні бази.
Уряд розподілив триста шістдесят дев'ять мільйонів гривень субвенцій на розвиток STEM освіти. За ці кошти школи зможуть закупити лабораторне обладнання, комп'ютерну техніку, меблі та створити сучасні кабінети біології, фізики, хімії, географії, математики. Повний перелік громад, які отримають фінансування, є на сайті Міністерства освіти. Завдяки субвенції вже з початку навчального року учні зможуть отримувати знання в оновлених просторах. Не зупиняємо освіту в умовах війни.
А тепер кілька слів про реформу шкільного харчування. Команда проєкту DECIDE запустила онлайн-курс «Ефективна організація харчування в закладі освіти» для керівників і засновників шкіл та садочків. Курс розроблений у межах реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською у співпраці з Міністерством освіти і науки України, командою реформи шкільного харчування та іншими партнерами.
Програма курсу складається з десяти модулів і допомагає розібратись у вимогах законодавства, оновлених нормах і практичних кроках для впровадження реформи шкільного харчування. Після завершення учасники отримають сертифікат про підвищення кваліфікації, тож хутко реєструйтеся на навчання на платформі Прометеус. Високу якість гарантуємо.
Попри війну, українська освіта не стоїть на місці, і фестиваль «Вчителі майбутнього» став цьому підтвердженням. Учителі, керівники закладів освіти, представники громадських організацій і міжнародних проєктів та інші зібралися разом, аби обговорити виклики, перед якими сьогодні стоїть українська освіта.
І знайти точки опори для руху вперед.
Протягом двох днів учасники брали участь у майстер-класах, лекціях, панельних дискусіях, нетворкінгу. Під час фестивалю також відбулося вручення нагород у межах премії «Освіторія Медіа Award дві тисячі двадцять п'ять» для освітян.
До речі, у категорії Build Back Better було відзначено ініціативу DECIDE Відбудова – проєкт із відновлення шкіл та створення безпечного освітнього середовища. У межах проєкту вже облаштовано двадцять чотири укриття коворкінги, а на реалізацію ініціативи виділено сто сімдесят мільйонів гривень. Якщо здається, що новин було багато, це правда.
Зберігайте це відео, діліться з колегами, коментуйте і передивляйтеся.
Але й не забувайте відпочивати. До наступної відпустки ще доведеться трохи почекати.
Ах, це точно, відновлюйтеся, бо попереду ще один навчальний рік. А ми знаємо, українська освіта вміє тримати темп.
До побачення!
До зустрічі!